Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Планую обробляти фіалочки від клеща. Знайшла отакий екземпляр, бачите, який дуже постраждав від шкідників. Бачите, от у нас явні такі видно ознаки пробоїни, да? Більш такі, бачите, світлішого кольору плями, як виглядає, як наскрізні такі, начебто пробоїни. Да? Тут попрацював клещ, забивається середина. От. Особливо в період спеки ця рослинка пострадала. Постраждала дуже і тепер буду обробляти. Взагалі планую всю колекцію обробити від клеща. І хочу спробувати новий препарат цього разу. Потім розкажу, поділюся своїми враженнями. Знайшла отакий препарат від клеща. Це перший раз я буду спробувати, пробувати його. Міральд від клеща. Він іде і для плодових різних плодово-ягідних культур, але і для кімнатних рослин також підійде. Хочу спробувати, який буде результат. То, що традиційні біопрепарати, якими раніше завжди користувалася, ними треба обробляти три, робити три обробки мінімум. От, а зараз у мене дуже велика така, велике навантаження на основній роботі і немає, чесно кажучи, часу на три обробки. Це дуже багато часу займає. От хочу спробувати такий препарат. Якось, знаєте, випадково зустріла в мережі і прочитала, думаю, візьму, спробую. Сьогодні побачила в продажу в магазині. Буду пробувати, який буде давати результат. Що, звичайно, користувалася фітовермом або октофітом. Хочу спробувати новий. Потім поділюся з вами. Можливо, ви вже спробували цей препарат. Мені тут подобається, що він в рідкій формі, що колись я пробувала і Пробувала обробку санмайтом, який залишає дикі такі страшні білі плями, які не змиваються. Але там, да, там перевага, що можна один раз обробляти, він дуже дієвий від кліщів. Ну, це і спробую. Тут взагалі можна один раз, хоча на упаковці все ж таки рекомендую для надійності два. Я спробую один раз обробити, подивимося, які будуть результати. На сьогодні все у мене. Всім дякую за перегляд. Бажаю всього найкращого з вашими рослинками. Всім пока!